Визначення індуктивності котушки. Для вимірювання індуктивності котушки спочатку необхідно виміряти активний опір котушки на тисяча двісті або дві тисячі чотириста витків. При складанні кола використовують джерело змінного струму, міліамперметр змінного струму з межею вимірювання сто міліампер або двісті міліампер і вольтметр змінного струму з межею вимірювання п'ятнадцять вольт. Досліди і вимірювання проводять при напрузі дванадцять, десять, вісім вольт. Повторюють вимірювання, коли в котушку введено залізне осердя.